Вибрались покопати знову ми еквіноксом, попалась монетосина. Серебряная, перший сигнальчик, п'ятнадцять копійок, тисяча вісімсот шістдесят сьомий. Нормальний монетос.
Да, да, да.
І держи, тут ще один сигнальчик був.
Да.
Давай пробікаю, гляну де. В цій частині, да, а ну, надіюсь, монета.
Тут.
А якщо нет, то це буде фігово.
Ні, щось так дуже класно дзвенить, значить. О, о, отут, отут повинно.
Була?
А ну ще раз пройди. Пропищи.
Ні, значить це осколок.
Да.
Ну, скоріше всього. Бери в руку. Не.
Немає. Немає.
Уже сигнал помінявся.
А ну.
Воно монета.
Де? А, ось, да-да-да-да-да-да-да.
Яка?
Мідна.
Мідна?
Дві копійки.
Ні, це щось це царське.
Царська?
Да, типа Ніколая Першого, Олександра. А, Ніколай Перший, да, тут або розсипуха, або закладуха, треба шукати ось. ен один.
Да-да-да-да-да-да-да-да. А ну, а ну ще.
Пойдет, на.
Угу.
Ще пропікать?
Да. І що є?
А лопату забери. Короче, тут десь е, була потеряшка. Глибоко сигнал. Сейчас ми